Продовжив справу попередника на посаді генерального секретаря НАТО другий представник Нідерландів Джозеф Лунс, людина з великим послужним списком військового, дипломата та політика. Стандартний термін перебування генерального секретаря на посаді – чотири роки. Проте хочеться ще раз повернутися до тези, що головним принципом існування Альянсу є консенсус, і постать генсека повинна задовольняти абсолютно всіх членів організації. Тому, зважаючи на конкретну персону, можливі варіації на тему часу перебування на цій посаді. Яскравим прикладом цього став Джозеф Лунс. Саме він за історією НАТО найдовше перебував на цій посаді.
Голландський дипломат, військовий діяч, міністр закордонних справ цієї країни. Він пережив цікаву біографію під час Другої світової війни. Він працював в посольстві Голландії в Швейцарії, працював на розвідку саме союзницьких країн, працював в уряді Нідерландів у вигнанні, який був на еміграції. І він є людина, яка найбільшу кількість років пробувала на посаді генерального секретаря, здається, тринадцять років.
Джозефу Лунсу довелося виконувати свої обов'язки у непрості часи глобального протистояння між західними країнами та комуністичним блоком. Проте багато політиків та організацій докладали зусиль, щоб зменшити цю напругу. Зокрема, в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року на саміті НАТО в Бонні лідери країн НАТО прийняли декларацію. Серед її положень був заклик до ес ер ес ер до більшої стриманості та відповідальності з метою забезпечення розвитку більш конструктивного діалогу Схід-Захід. Також розглядаються цілі, до яких прагне Альянс в переговорах з контролю над озброєнням, а також в області питань прав людини і принципів і положень заключного акта у Гельсінкі. Там же було затверджено рішення про прийняття до лав НАТО Іспанії. Ця країна стала шістнадцятим членом Альянсу, і це було перше розширення організації через двадцять сім років після прийняття Німеччини.
Ваші високоповажності, пані та панове, усі присутні. Я маю честь на цьому зібранні оголосити про таке. Зміст пропозиції щодо скорочення озброєння, зроблений Радянському Союзу президентом Рейганом декілька днів назад, і поточний стан визначення країнами свого права на приєднання до Альянсу будуть головними питаннями цього засідання. Ми будемо розглядати заявку Іспанії на приєднання до НАТО. Також ми приділимо увагу економічному та науковому співробітництву всередині Альянсу. Також я хочу щиро подякувати організаторам саміту за гостинність і відмінні приготування. Сподіваюся, що ми ще матимемо нагоду повернутися сюди.
Період, коли Лунс був генеральним секретарем НАТО, Іспанія набула членства в НАТО. А в період, коли Іспанія набувала членство в НАТО, в Іспанії були певні е, Демонстрації, які організовували там різні політичні партії проти НАТО. І одним з очільників певних демонстрацій був Хав'єр Солана, який в подальшому став сам генеральним секретарем НАТО.
Змінив на посту другого голландського генсека також другий після лорда Ісмея британець і також лорд Пітер Карінгтон. Він, як і його співвітчизник Ісмей, навчався у Королівському військовому коледжі Сандхерст, а згодом зробив кар'єру як державний службовець. У різні роки він обіймав посади парламентського секретаря у міністерствах сільського господарства і оборони, верховного комісара Великобританії в Австралії, помічника глави Палати лордів. Також він у тисяча дев'ятсот сімдесятому році був призначений державним секретарем в уряді консерваторів, а з тисяча дев'ятсот сімдесят другого по сімдесят четвертий роки був головою консервативної партії. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесят другому роках був міністром у закордонних справах та у справах співдружності в уряді Маргарет Тетчер. А перед тим, як в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році обійняти посаду генерального секретаря НАТО, очолював компанію General Electric.
Пітер Керрінгтон, генеральний секретар, який вніс в роботу НАТО певний англійський шарм, я б сказав так. Він був і міністром закордонних справ Великобританії в попередній період, це дипломат, він політик, який пройшов велику історію. І саме людина, яка досягає компромісу, вміє досягати компромісу і чудовий переговорник для досягнення цього компромісу, для цю людину помітили, і саме європейські країни визнали його і призначили на посаду генерального секретаря, тому що ці якості вже були необхідні для всієї Європи, і він з ними успішно справлявся. Очевидно, що Маргарет Тетчер, як прем'єр-міністр, залізна леді, вона була дуже популярна в Європі, в світі, і тому це вплинуло також і на призначення генеральним секретарем НАТО англійця, британця.
Наступним генеральним секретарем Альянсу став потужний німецький політик Манфред Вьорнер. Це був перший і на сьогодні єдиний представник Німеччини на цьому посту. Народився він у Штутгарті, навчався в університетах Гейдельберга і Парижа. Згодом закінчив юридичний факультет Мюнхенського університету. Здобув докторську ступінь у галузі міжнародного права у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році за темою оборонних відносин союзних держав. З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік був міністром оборони в уряді Гельмута Коля.
Манфред Вёрнер, он был политиком от Христианской демократической партии, и он тогда, когда ему было тридцать лет, был очень молодой, когда он получил самый первый его мандат в немецкий парламент, Бундестаг. Это было в шестьдесят пятом году. Это в то время, когда только началась Потихоньку началась разрядка в отношениях между Востоком и Западом. Но конфликт, конечно, стоял э, все равно очень острый. После этого в шестьдесят седьмом году он стал возглавлять комитет по э, политике обороны и безопасности в немецком Бундестаге. То есть он был выдающимся экспертом по вопросам внешней политики и политики безопасности Германии. Поэтому его, когда Гельмут Коль пришел к власти, когда он победил на выборах в восемьдесят втором году, он его взял к себе как министра обороны. И Вернер, он, он был не только выдающимся экспертом и, и руководителем, он был, он был еще и военным. То есть он сам, сам летал, он был офицером, и он себя видел, он себя понимал именно как военного. То есть он, естественно, и был очень дисциплинированным человеком, и он прекрасно еще и говорил по-английски, то есть он мог себя тоже хорошо показать в любом обществе. Его поэтому очень уважали и э, высоко ценили как личность.
Саме з часу його перебування на посаді генерального секретаря НАТО багато дослідників визначають зростання її впливовості у міжнародній політиці.
Манфред Вьорнер – це надзвичайно успішний генеральний секретар НАТО. Історія йому буде вдячна, що в той період холодної війни він зберігав твердість, рішучість і виваженість, дипломатичність. Він політик, він дипломат, він військовий. Після того, коли закінчилась холодна війна, він визначив три напрямки розвитку НАТО. Перше – це трансформація самого НАТО, виходячи з нових реалій. Друге – це все-таки активна співпраця із Радянським Союзом, і з країнами Східної Європи, які тільки створилися. І третє – це можливість участі НАТО в миротворчих місіях за межами Альянсу.
Коли Північно-Атлантичний альянс був заснований, мені ще не було навіть п'ятнадцять років.
Ladies and gentlemen, let me first say uh, good morning.
Коли моя країна підписала цей договір, я мав двадцять один рік.
Let me start with some personal remarks.
Я пам'ятаю тодішні дебати, що точилися навколо вступу моєї країни до альянсу спочатку у Франції, а згодом і в моїй власній країні.
When the North Atlantic Alliance was founded, I was not even fifteen years old.
Для мене цей альянс ніколи не був організацією, схожою на якусь іншу.
When my country signed this,
Він завжди був для мене чимось набагато більшим, ніж військовий союз.
I was twenty-one.
Для мене альянс є гарантом свободи, у тому числі моєї персональної свободи, справедливості та відданості справі.
I followed passionate debates regarding German defense contribution as a student, first in France and then in my own country.
Це спільнота, від якої залежить свобода наших країн, і я пишаюся тим, що моя країна є частиною цієї спільноти.
They awakened my enthusiasm.
Саме на долю Манфреда Вьорнера випало пережити на посаді такі значні події, як розвал Варшавського договору, об'єднання його батьківщини Німеччини, а також розвал Радянського Союзу та Югославії. Проте ще до того, як комуністична наддержава впала, він почав налагоджувати від імені НАТО контакти з політичним та військовим керівництвом ес ер ес ер.
Он тоже стоял в истоках вот этого вот первых маневров, которые проводились совместно э, с НАТО еще тогда и Варшавским договором. Это было в конце, в конце восьмидесятых годов. Вот. А в девяностом году он приезжал в Москву. Это была такая очень нашумевшаяся поездка, потому что первый раз, что генеральный секретарь НАТО, насколько мне известно, да, вот, э, смог поехать э, тогда еще в Советский Союз.
Я прибув сюди для того, щоб подати руку, цей символ дружби, та обговорити наше послання Радянському Союзу про співпрацю. Президент Михайло Горбачов та міністр закордонних справ Едуард Шеварднадзе почули, що НАТО запропонував ес ер ес ер та його людям співпрацю. Наш альянс більше не дивиться на вас як на ворога, а розглядає вас як майбутнього партнера. Ваша країна є частиною нової Європи. Жодна майбутня модель європейського життя не розглядається без участі Радянського Союзу. Ми прагнемо започаткувати стійку співпрацю з Радянським Союзом. НАТО змінився і буде продовжувати змінюватися. НАТО був і залишається інструментом стабільності. Її досягнення залишаються нашим ключовим завданням. Але це стає все більше і більше питанням політичних змін.
Для нас знаковим є те, що саме Манфред Вьорнер відкрив можливості співпраці та партнерства між Україною та НАТО. Також він став предтечею майбутнього розширення Альянсу. Завдяки його зусиллям була завершена робота над новою стратегічною концепцією НАТО, прийнятою у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Манфред Вьорнер – це перший генеральний секретар НАТО, який відвідав Україну. двадцять другого — двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року це був перший візит генерального секретаря НАТО в незалежну Україну. Він фактично відкрив Україну для НАТО і НАТО для України. З ним зустрічався президент України Кравчук, який згодом відвідав теж штаб-квартиру НАТО. Манфред Вьорнер запросив Україну до Ради Євроатлантичного партнерства, і вже в березні дев'яносто другого року Україна набула членства в Раді Євроатлантичного партнерства. Манфред Вьорнер говорив про розширення НАТО, про включення європейських нових країн, всіх європейських країн до складу цієї безпекової структури. В той час, коли багато аналітиків Говорили, що НАТО необхідно і НАТО немає необхідності в НАТО вже після закінчення холодної війни, і воно, можливо, розпадеться. Але Манфред Вьорнер вірив, що безпекові питання вони є важливими, і навпаки, щоб укріпляти безпеку в майбутньому, потрібно зберегти НАТО, трансформувати до нових умов і виконувати ці завдання.
На жаль, Вьорнер був не тільки першим німцем на цій посаді, але й першим з генеральних секретарів, хто закінчив свій земний шлях на цьому посту. Але його внесок у справу розбудови альянсу та партнерства з іншими країнами та організаціями є найкращою пам'яттю про цього видатного політика.
Было, эм, по-моему, несколько институтов, да, э, основано, э, которые носят его имя. То есть его помнят в таких кругах э, политиков безоп-, политики безопасности. Он такой остался как бы уважаемым человеком. Э, его идеи, они, они работают дальше.
Наступним генеральним секретарем став вдруге бельгійський політик Віллі Клас, міністр освіти в тисяча дев'ятсот сімдесят другому — сімдесят третьому роках, став наймолодшим в історії післявоєнної Бельгії членом уряду. Міністр економіки в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому — сімдесят четвертому роках. Після поразки своєї партії на виборах активний член опозиції. Міністр економіки в черговому уряді соціалістів у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому — вісімдесят другому роках. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому отримав посаду заступника прем'єр-міністра. В умовах політичної кризи вісімдесятих років у Бельгії неодноразово уповноважувався королем для проведення переговорів щодо створення урядових коаліцій. Міністр економіки в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — дев'яносто другому роках та міністр закордонних справ у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дев'яносто четвертому роках. Ось одна з перших промов Віллі Класа.
Доброго ранку, пані та панове.
Good morning, uh, ladies and gentlemen.
Три тижні тому назад в Нью-Йорку мене було номіновано Північно-Атлантичною радою на посаду генерального секретаря НАТО.
Three weeks ago in New York, I had the pleasure to be nominated by the North Atlantic Council to become Secretary General of NATO.
Мене глибоко вразила довіра та упевненість моїх колег, міністрів закордонних справ країн Альянсу під час вибору моєї кандидатури на цю відповідальну посаду, очільника організації, яка так багато зробила для підтримання миру та безпеки в Європі.
I was deeply moved by the faith and confidence that my fellow foreign ministers placed in me on that occasion.
Це справжня честь. Отже, сьогодні, приступаючи до виконання нових повноважень у штаб-квартирі Альянсу, я віддаю належне величезній відповідальності, яка мені випала, та повен рішучості працювати.
To be chosen to lead this great alliance, which has done so much to promote peace and freedom in Europe, is indeed a rare honor for any individual.
Я відчуваю великий борг, як персонально, так і від імені всього Альянсу перед моїм попередником Манфредом Вернером.
Обрання генеральним секретарем НАТО стало піком його політичної кар'єри. На жаль, на цій посаді він пробув менше року. Саме під час короткого керівництва Класа НАТО вперше задіяло військову силу для врегулювання конфлікту в Боснії. У зв'язку з розслідуванням про факт отримання хабарів членами Фламандської соціалістичної партії від італійської авіабудівної компанії «Аугуста» змушений був залишити політичну арену.
Це е, приклад того, як функціонує європейська політика і наскільки вона повинна бути прозорою, е, чистою і е, незаангажованою. Як тільки були звинувачення в лобіюванні певних там військово-промислових інтересів, він залишив цю посаду. Хоча, можливо, там і це було певне перебільшення, але З поваги до такої високої посади, як генеральний секретар НАТО, яка повинна бути незаплямована, і репутація якої повинна бути незаплямованою.
Перегорнувши чергову сторінку історії Альянсу на фоні постатей генеральних секретарів НАТО, ми побачили, як зміцнювалася співпраця між союзниками, а також як збільшувалася їх кількість за рахунок постфранкістської Іспанії, представник якої незабаром сам стане генеральним секретарем НАТО. Але про це в подальшій нашій розповіді, як і про нове глобальне розширення Альянсу, нові операції та трансформацію цієї найпотужнішої безпекової формації.